Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Квіткоманочка. Перед вами троянда Дольче Віта. Насправді вона красива, ось така біленька і краї пелюстків злегка рожеві. Вона красива, так, але дуже, як на мене, проблемна троянда. Ось зараз вона в мене така, можна сказати, квітне гарно, рясно, але їй вже дуже багато років, не знаю, мабуть, років 6, а мабуть і 7. І вона маленька, вона не виростає дуже такою великою, як звичайні чайно-гібридні кущові троянди. Мабуть, сантиметрів її тут, ну, 50-60 від сили. Це по-перше. І от за скільки років це вперше вона в мене, ну, дійсно так гарно цвіте. Хоча, в чому ще її проблема? Вона дуже хвороблива, крім того, що, ну, теж піддається її різним грибковим захворюванням, а особливо на неї нападають ось, мабуть, так придивитися, ось пелюстки такі трошки як, ну, видно, що зіпсовані, такі якісь п'ятна, ну, це тріпси. От вона дуже піддається таким хворобі, як тріпси. Ось теж видно так. І це дуже псує її вигляд. Ось зараз ось так видно, що пелюстки такі неприваблива вона тоді стає. Ось теж видно. Хоча сама квітка дійсно красива у неї, цієї троянди. Тому, ну, я не знаю, хто дуже хоче <laughs> завести її, то потрібно ще дуже добре подумати, чи варто. Ось така вона, ну, красива, звичайно, сама троянда. Всі троянди красиві по-своєму. Але, ну, як на мене, я ж кажу, вона дуже проблемна. Така. Хоча її цей рік, ну, як і всі, обробляла, Старалася гарно обробити кілька разів. Але, як я читала, тріпси дуже важко позбутися, вивести їх. Так, за один раз не вийде. Потрібно, мабуть, кілька років гарної такої інтенсивної обробки, тоді, можливо, вдасться їх позбутися, щоб трояндочка мала красивий вигляд. Ось така троянда Дольче Віта, хоча вона красива. Всім дякую, до нових зустрічей!